Ода Нобунага – японський політичний і військовий діяч, самурайський полководець періоду Сенгоку, міжусобних воєн між родовими державами. Ода Нобунага вивів свою країну з епохи феодальної роздробленості, але, незважаючи на це, багато істориків не визнають його успіхів і вважають тираном. Нобунага народився в сім'ї дайме в 1534 році і став його першою дитиною від законної дружини. Отже, він повинен був продовжити рід Ода. Уже з дитинства він почав захоплюватися іноземною культурою, за що його прозвали «Дурень із Оварі». Легенда говорить про те, що він витворив щось настільки дивне на похоронах батька, що один з його родичів зробив сепуку, щоб змити цю ганьбу. Але його майбутнє повністю змінить думку сучасників про нього. Його захоплення західною культурою стане визначальним при війні за панування в Японії. Після смерті батька верховенство в роді мало перейти до Нобунаги, але його молодший брат не захотів миритися з цим і поклав початок війні, в якій був розгромлений. Після об'єднання Оварі під своєю владою сталася знаменита битва Нобунаги. В його землі прийшла 25-тисячна армія Імагави Йосімото, у самого Нобунаги було близько 5 тисяч. Коли здавалося, що все втрачено, почалась злива, і полководець разом зі своїм загоном, перебуваючи під прикриттям стихії, розгромив противника і вбив Йосімото. Ця війна посилила вплив Оди й дозволила організувати похід на столицю Кіото, в ході якої молодий полководець підпорядкував собі увесь центр країни і посадив нового сьогуна Асіказі Йосіакі. Той запропонував стати його помічником, але Нобунага відмовився і відправив йому список з 16 вимог, які серйозно обмежували можливості сьогуна. Але Йосіакі не міг прийняти їх, результатом стало утворення коаліції проти самого Нобунаги. Вона майже знищила його, але смерть найнебезпечнішого ворога Такеди Сінга зруйнувала союз. Знову перемогу здобув рід Ода. В честь цього на його прохання був змінений девіз імперії на небесна справедливість, що говорило про роль провидіння в долі полководця. Знаменною подією в його житті стало знищення буддийського монастиря Енрякудзі. Тут варто окремо згадати про буддийських ченців в Японії. Це були фанатичні солдати. На той момент вони представляли серйозну силу, а монастир Енрякудзі був головною святинею для японських буддистів. Цей монастир повстав проти Нобунаги і був спалений разом з 3000 людей всередині. За це Нобунага і був прозваний «Демон шостого неба». Через кілька років ченці з Нагасіма підняли повстання і перебили всіх прибічників імператора і Нобунаги. На придушення повстання вирушило 30 тисяч воїнів.
І сам Нобунага. Довга облога привела до переговорів, в ході яких дайме погодився відпустити 20 тисяч ченців в сусідній монастир, але як тільки відкрилися ворота, туди кинулася вся армія японського полководця. Це в черговий раз показало всю непохитність характеру диктатора. На наступний рік Такеда влаштував похід на землі союзника Ода. На допомогу була відправлена 30-тисячна армія, але примітна ця битва тим, що в ній вперше в історії Японії перемога була здобута за допомогою вогнепальної зброї. Так, захоплення дурня з Оварі стало фатальним для його ворогів. Друга антинобунагівська коаліція також була знищена не без частки везіння. Найнебезпечніший ворог помер від хвороби. Так, до 1580-го Ода Нобунага став володарем центральної Японії, найвпливовішою людиною в країні. Смерть прийшла до правителя, звідки він не чекав. В 1582 році він поїхав до свого війська і вирішив зупинитися в монастирі. Відправлені війська на чолі з Акіті Міцухіде замість виконати наказ оточили монастир і почали штурмувати його. Нобунага замкнувся в кімнаті і зробив сеппуку. Так безславно закінчилося життя правителя, який об'єднав Японію. Його крута вдача призвела до зради одного з найкращих полководців. Ода Нобунага змінив Японію реформами. Головними реформами стали податкова та фінансова. Скасування внутрішніх мит і митниць стерла кордони і дозволила краще циркулювати економіці, а введення загальних грошей спростило товарообіг. Його дитячі дивацтва, захоплення західною культурою, ексцентрична поведінка нажили йому чимало ворогів, але його далекоглядність не раз рятувала йому життя. Він не закінчив свою велику справу, але його послідовники увічнили його пам'ять. Ганнібал Барка народився в 247 році до нашої ери в Карфагені. Він належав до вищого аристократичного роду. Батько хлопчика Гамількар навчив сина не тільки військовій справі, а й інших наук, які послужили полководцю хорошу службу в майбутньому. Вже у віці 9 років Гамількар бере сина у військовий похід в Іспанію. Протягом декількох років Гамількар домігся значних успіхів, завоював велику територію, заснував нове місто. До цього часу Ганнібал подорослішав і набрався військового досвіду. Походи зміцнили тіло і загартували волю полководця. Незабаром Ганнібал був обраний головнокомандувачем армії і почав розширювати володіння Карфагена на Піренеях. Значну перемогу молодий полководець здобув, взявши після восьмимісячної наполегливої облоги стратегічне портове місто Сагунт. Римські посли намагалися зупинити експансію дипломатичними методами. Вони зажадали від Карфагена видати їм Ганнібала за порушення договору.
Рада старійшин тягнула час. Рим оголосив війну, яку пізніше назвуть Другою Пунічною. Правитель нового Карфагену виявився між двома вогнями. З одного боку заклятий і грізний ворог, з іншого – меркантильний нерішучий уряд Карфагена. Тут Ганнібал виявив талант видатного стратега. Він розгадав задум римських полководців розділити армію на дві частини і зруйнував плани ворогів. Полководець вирішив вторгтися в Італію з півночі. У 218 році армія карфагенян робить несподіваний маневр – переходить Альпи. Це вартує йому тисяч загиблих і скалічених воїнів, але справа зроблена. Противник змушений відправити всі свої сили назустріч Ганнібалу. Ганнібал діє рішуче, він займає місто Турин і здобуває перемогу над римлянами в битві при Требії. Перемога мала великий політичний і моральний ефект. Під контроль карфагенської армії перейшла вся територія Цизальпійської Галії, а під карфагенські знамена стали всі племена, які населяли регіон. В Римі внаслідок поразки Ганнібала почали сприймати як серйозну загрозу, а не як чергового варвара. Нові противники чекали попереду. Армії Фламінія і Сервілія розташувалися на західному та східному напрямках до Риму, очікуючи прямого наступу. Полководець знову робить неочікуваний для противника маневр. Він веде війська через Клузійські болота. Кілька днів солдати йшли через непрохідні болота без відпочинку. Було втрачено велику частину коней та худоби. Сам Ганнібал втратив око через запалення. В результаті римлян вдається застати зненацька, і армія Фламінія зазнає нищівної поразки. Сам Фламіній загинув, а разом з ним 15 тисяч римських воїнів. Над столицею Великої імперії нависла страшна загроза, але Ганнібал, розуміючи, що йому не взяти Рим, пішов на південь з метою захопити більше територій та посіяти антиримські настрої. Рим зайнявся обороною і перейшов до нової тактики. Почав вимотувати противника невеликими сутичками в надії, що через відсутність допомоги з Карфагена сили його швидко вичерпаються. Так тривало до 216 року, коли армії Риму і Карфагена зустрілися в Каннах. Тут військовий геній Ганнібала дозволив йому здобути одну з найбільших перемог в історії. Але в той же час Ганнібал розумів – Рим йому не взяти. Власних сил на облогу столиці імперії не вистачало, а від карфагенського уряду допомога не надходила. Рим тим часом збирав війська. Незабаром вже Ганнібалу довелося оборонятися. У 202 році в битві при Заме війська Ганнібала були розбиті. Карфаген був змушений підписати принизливий мирний договір. Він втрачав завойовані землі, військовий флот і виплачував непомірну контрибуцію. Деякий час Ганнібал займається державними справами, але незабаром знову кидає виклик могутньому противнику. І знову важке ураження. В 189 році він біжить до Вірменії, а потім на Крит. Щоб не дістатися римським посіпакам, великий полководець приймає отруту, яку він завжди носив у персні. Ганнібал помер в 183 році.
Халід ібн аль-Валід – видатний полководець, сподвижник пророка Мухаммада на прізвисько Сейфуллах, і є одним з небагатьох полководців історії, хто не був переможений у битві за все своє життя. Халід ібн аль-Валід родом з міста Мекка, з племені Курейш. Його батько був вождем знатного курайшитського клану Масхум, який відповідав за оборону племені. Саме він зайнявся вихованням сина і прищеплював йому любов до військової справи. У зовсім юному віці Халід опанував мистецтвом верхової їзди і був здатний осідлати будь-якого коня. Крім того, юнак успішно навчився премудростям ведення бою і освоїв кілька видів зброї. Володіючи прекрасними фізичними даними, у нього також сформувався вольовий характер. Коли пророку Магомету були послані перші откровення, Халіду виповнилося 24 роки. Його батько був противником пророка, але не займався переслідуванням і приниженням перших мусульман. Ворожа позиція до нової релігії позначилася і на ставленні сина. Після смерті свого батька Халід ібн аль-Валід став особисто брати участь в боях з віруючими. Під час битви при Ухуді Халід входив в число командувачів армії многобожників. Саме тоді проявився його полководницький характер, який допоміг мекканцям здобути перемогу. За підсумками цієї битви Магомед висловив його брату жаль з приводу того, що такий полководець і досі залишається ідолопоклонником. Брат передав це побажання Халіду, який задумався над закликом Мухаммада і в кінцевому підсумку прийняв його. Вхід в релігію єдинобожжя Халіда ібн Валіда стало справжнім ударом для многобожників, так як вони втратили одного з найкращих воїнів. Особливо своє обурення висловлював Абу Суф'ян, який покладав на свого соратника великі надії. У мусульманському таборі цю звістку зустріли з натхненням, оскільки в їхньому складі з'явився воїн, здатний принести безліч перемог. Через рік Халід ібн аль-Валід очолив військо правовірних в битві при Мута, де йому вдалося уникнути розгромної поразки. Він так люто бився, що зламав 9 мечів, за що Магомед дав йому прізвисько Сейфуллах – меч Аллаха. У наступній військовій кампанії взяття Мекки Халід встав на чолі однієї з 4 армій мусульман, які рухалися з різних сторін. При цьому 3 армії увійшли в місто без бою, а війську Ібн Валіда довелося вступити в сутичку з мекканською меншістю, яка була спрагла помсти. Але і тут він проявив свій полководницький геній, і курайшити змушені були тікати з поля бою. Надалі Халід здобув блискучі перемоги в боях при Хунейні, де отримав важке поранення і Таїфі. Після відходу в інший світ пророка по території Аравії прокотилася хвиля відступництва серед деяких племен. Причиною тому стала поява лжепророків, які, називаючи себе посланцями Аллаха, прагнули до захоплення влади. Перший праведний халіф Абу Бакр намагався напоумити заблуканих, але це не принесло очікуваного результату.
Крім того, лжепророки не мали наміру обмежуватися одним плем'ям і виношували плани завоювання обох святинь – Мекки і Медіни. У такій непростій ситуації Абу Бакр приймає рішення про початок військової операції проти віровідступників. У цій кампанії халіф вдався до допомоги найбільш іменитих своїх воєначальників, включаючи Халіда ібн аль-Валіда, який очолив найбільший корпус. На нього покладалося завдання знищити основні сили противника. Саме тому армія Халіда завжди перебувала в авангарді мусульманського війська. Від успіху його армії залежав результат всієї битви, і полководець прекрасно усвідомлював покладений на нього обов'язок. І зі своєю місією він впорався, розбивши війська лжепророків Тулайха і Маліка ібн Нувайра. Саме полководницький талант Халіда відіграв велику роль у перемозі мусульман над самозванцями. Останній оплот відступників фортеця Нуджайра впала на початку 633 року. Після наведення порядку на території Аравійського півострова Абу Бакр наказує Халіду очолити похід на Перську імперію. Через 2 місяці мусульманам вдалося захопити узбережжя річки Єфрат і містечко Хіра. Через рік армія Халіда рушила в сирійському напрямку, звідки мала намір виступити Візантія. У цій кампанії йому вдалося захопити Дамаск і Хомс, в результаті чого вся Сирія стала мусульманським володінням. Кінець його військової кар'єри настав з початком правління другого праведного халіфа Умара ібн Хадапа. Незважаючи на свій полководницький дар, Халід ібн аль-Валід нерідко виявляв самостійність і приймав рішення без відома халіфа. Якщо Абу Бакр щиро захоплювався ним, закривав на це очі, то Умар не прощав подібних проступків своїм командирам. Під час військової кампанії проти персів Ібн Валід, не попередивши халіфа Умара, покинув армію і попрямував до Мекки. Дізнавшись про це, повелитель правовірних відсторонив його від командування армією. У 643 році за григоріанським календарем Халід ібн Валід на 52-му році життя тяжко захворів і помер. На місці його поховання в місті Хомс була побудована велика мечеть, що носить ім'я видатного мусульманського полководця.